двадцять шостого січня оголошено Міжнародний день захисту Надії Савченко. Наша організація включилася в цю акцію на підтримку Надії Савченко разом із підтримкою Світової федерації українських жіночих організацій та Всеукраїнської організації Союзу українок.
Я хочу нагадати слова Лесі Українки. Я на гору круту кремінную буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати.
Я скажу словами письменника Короленка, який писав, що людина, птах народився для польоту, а людина для щастя, якого немає зараз у Надії Савченко, бо вона за ґратами.
Наша Надія дуже мужня, тому я хочу сказати словами Лесі Українки: «Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала, не бійся досвітньої мли, досвітній вогонь запали».
Ми всі вимагаємо звільнення Надії Савченко, тому що ми всі жінки України, жінки всього світу. Ми просто вимагаємо звільнення Надії Савченко.
Мужчини тепер оберігають і охороняють, і визволяють нашу Україну. Жінки в тилу підтримують їх. Мужні наймужніші. Але Надія Савченко – це приклад для нас, щоб ми могли витримати все те, що нам доля посилає.
Саме ім'я твоє Надія вселяє надію. Будь сильна, віра, надія, любов. Ці три символи кріплять увесь український народ. І ми віримо у твоє звільнення, ми віримо в перемогу.
Ми всі знаємо, що думка і бажання матеріалізуються і переходять в ефективність. І якщо ми, і цілий світ, і вся Україна, і весь світ захоче і прийме всю думку посильну таку, щоб надію випустити, не може бути непереможно.
Сьогодні ми у всіх церквах просили священство, щоб зробили молитву, ну, як помолилися за її звільнення і за її здоров'я майбутнє, тому що вона вже на п'ятнадцять кілограм похудла. Це дуже страшно і тривожно.
Нам тривожно.
Навчи, Божа Мати, як на світі жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерти в небо приступити. Треба жити смирно і не ламатись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, образу від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, що гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони просили заступництво в тебе. Зігрій їхні душі, черстві й холодні, вони твої діти, хоч грішні сьогодні. Випроси їм ласки, в покорі, в покуті, у щирій молитві небо осягнути. Прийми, Божа Мати, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за всіх грішників поколінь. Прийми нас, Марія, во віки віків. Амінь.